Чи означає це, що винуватців було декілька? Інциденти з екстрактами. Схоже, ця історія ще не завершена. Навіть хоча кожної зовсім трохи, але в поєднанні вони можуть стати трунком. А це не здається вам схожим на той випадок?
Не може бути.
До внутрішнього палацу, до імператора, до наложниць. Ось тут і зачаїлася темна злоба.
Я волію, щоб ця людина тут і померла.
Сумніваюся, що вдасться приховати від неї правду. Чудово розумію. Я і сам планую зізнатися про те, хто я насправді.
Маомао, що ти думаєш про пана Джінші?
Що б не сталося, ви завжди будете для мене тим самим паном Джінші.
Схоже, ви поклали око на дуже цікаву служницю.
Вона просто постійно стає у нагоді.
Вам варто сховати свою улюблену іграшку, інакше хтось інший приховає її від вас.
Пане Джінші!
Мао-Мао не повернулася? Що ви маєте на увазі?
То Мао-Мао зникла безвісти.
Мао-Мао.
Маосю.
Мао-Мао!
Травнице!
Монолог_травниці.
Комахи не здатні пережити зиму.
Дивіться продовження другого сезону з четвертого квітня на каналі Inari.